Доброго дня, шановні присутні. На засідання земельної комісії прибуло шість членів земельної комісії. Розглядується кворум є. Розглядаємо питання про внесення змін до рішення сорок шостої сесії Миргородської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль першого двадцять четвертого року номер п'ятдесят п'ять про затвердження програми регулювання земельних відносин Миргородської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки в новій редакції. Доповідає Зелінська Тетяна Васильівна, начальник відділу земель... начальник земельного відділу. Будь ласка.
Шановні депутати, пропонується е, здійснити перерозподіл по нашій програмі коштів, які, кошти, які передбачалися як субвенція з бюджету Миргородської міської територіальної громади, в сумі двісті тридцять сім тисяч п'ятсот гривень пропонується е, перенести на, для головного розпорядника управління комунальних ресурсів. Мова йде про розроблення паспортів водних об'єктів. Раніше планувалося, що буде субвенція з нашого бюджету в обласний і будуть здійснювати цю роботу е, обласною радою. Зараз змінилася е, думка обласної ради, і тому нема потреби в субвенції з нашого бюджету.
Є запитання?
Бюджетна комісія проект рішення погодила.
Є запитання у членів комісії? Виношу на голосування проект рішення за одноголосно. Утр... Я не, я не побачила. Вибачте, будь ласка, за Залєцький, Ручка, Дуднік, Булойчик, Кривчун утримався. Вибач, Саш, Білоконь за. Кривчун утримався.
Може, не, непонятно поясню. Гроші Та пояснюю. Ні, ні, гроші е, планувалась в області, тепер область нам дає. Ну, він там був.
Вношу пропозицію про закриття роботи земельної комісії. Хто за дану пропозицію? Про одноголосно. Комісію.